Я всіх вітаю. Таке коротеньке відео по цьому кізільничку. Я його приготував, набросав проволоку. Буду робити відео по формуванню другому. Але тільки я хотів нам чому зосередити нашу увагу. Перед тим, як це робити все, як кидати проволоку, да, наматувати. Кізільник вічно зелене дерево, рослина, кущ. Я зробив часткову обрізку, дефоліацію, сказати верніше, обрізку і дефоліацію. Я що зробив? Всі листки здорові убрав. Всі листки, які були чимось там пошкоджені, якимось там градом, не градом, жарою, сухі, якимись нашими паразитами, скажімо так, да. Вот. Тільки були пошкоджені, які були дуже здорові, їх всі вбрав. Я почистив на кожній гілочці початкову свою відстань, дистанцію, щоб я бачив, де гілочка відходить від стовбура, щоб це все було чітко видно, щоб я чітко проглядував структуру свою дерева, щоб мені це було зручно з дротом працювати, з проволокою. І вічно зелений, воно ніколи листки не скидає. Для цього я коли от працюю в цих випадках, ми робимо часткову дефоліацію, скажімо так, да? І дефоліація вона буде функціонувати як люба друга дефоліація для цього дерева, стимулювати наші нові, да, побіги. Так, я тут зараз підписав трошки, я буду пробувати підчитувати. Наше буде направлення соку по каналам нашим, нашої поживчої рідини. Ще з дефоліацією я що роблю? Ми що робимо? І дерево третій рік, да, скажімо так, в роботі після питомника. Воно було таке здорове, десь там пів метру, більше. Я удалив всю основну масу, оставив якісь основні гілки і все. Воно розкидало, розкидує повсюду. Перший рік воно стояло у великій площі. Там мої початкові відео, там я цим матеріалом якраз я і показував. Ми убираємо всі зелені наші листки, пагонці, які нам повикидало нові, ми їх всі убираємо, тому що вже початковий вибір ми зробили. Початковий. То все, що остальне лишнє, воно вже у нас лишнє. Крім тих випадків, якщо нам в якомусь місці не хватало чогось, ми чекали там, якщо вона в тому місці вибросило, то ми тут ту якусь там гілочку, ту маленьку нашу бруньку, листочок, як то називати, ми його держимо. <clears throat> І можна видалити ягоди, всі плоди, щоб вони нам стимулювали теж на наше дерево розвиватися швидше, сформувати швидше. Можемо зоставити там якісь декілька штук, і чисто для фото, для естетики, щоб воно таке естетично щось, щоб воно було якби так, як ми хочемо, да? І любувало трошки око. Це треба все робити серйозно, бо тому що жартів нема. Ми так ліпше будемо бачити нашу структуру і ліпше будемо робити наш вибор і наше моделювання. Як ми будемо то вставляти кущі, все зелене, де нічого не видно, ми так, і ми зробили таке, то щось фінтове, да? Не настояще, самі себе обманули, так ото на публіку. Кущ зелений показали, типу, о, вау. Нічого там вам нема, тому що як хтось захоче придивитися, і для вас, може, це буде персонально. Вот. Щоб воно було все чітко видно. Ми підрізаємо наші всі якісь сучки, не сучки, тому що бува, коли ветка велика, я там хочу, щоб вона була у мене діаметром товстим. Да? Мені треба, вона по пропорціям не йшла. Я її удалив із запасом. Як я це часто казав, ми удаляємо з запасом, для того, щоб як пішов відток лімфи, щоб вона повністю не відсохла. Вона нам викидає бруньку, і з цієї бруньки ми собі робимо нову гілку в тому місці, вже потім будемо з діаметром працювати. Тобто ці сучки ми підрізаємо, якусь десь там була фрезування, не фрезування, ми пробуємо підробляти, тому що ми убрали якусь кількість наших гілочок, якусь кількість наших листків, воно стало більше лисим, більш доступнішим. Ми цим моментом пользуємося і десь там трошечки собі підробляємо, тому що воно пізніше як заросте, вже буде сформоване, змодельоване, то ми вже не зможемо потім і вже туди підібратися, скажімо так, да, машиною там, чи там этим самим, я не знаю, як воно називається, з горбів. Не в цьому. І що ще? Не думаю, і да. На тонкі гілки я часто я на новенькі ці, які вони з цього року, там, да, які вони ще тоненькі, які вони немає, ще не дерев'яні, я лучше проволоку не ложить, щоб ми не ризикували його зламати. Я, звісно, бросаю, чуть пробую це робити, для того, що я роблю відео, да, і не хочу ризикувати. Ну, як вона така тоненька, я собі трошечки тільки на основу даю, да, не на повністю ветку, всю гілку всю наматую, я собі основну якусь часть дав, щоб тільки дати йому, да, якийсь в сторону якийсь йому, да, наклон чи поворот, і все, на этом я останавливаюся. Ну, от примерно так, приблизно. Ж ми чистимо, ми дивимося, там, ми знайдемо там і павуків кучу, і всяких там, і не знаю, як вони називаються, ну, інсекти, да, і інсекти, паразити наші, скажімо так, там гнізда, кубла, тобі ж це і для дерева, і для вентиляції воздуха, там воно багато для чого потрібно, так що ми, як навіть воно буде сформоване, все одно будемо все дивитися, підчищати, підрізати, тобі ж ми на це все время звертаємо нашу увагу.
І, ну так ось приблизно. Зараз я приготуюся і зроблю відео, як його буду, що я тут буду обрізати, видаляти і як його ставити. Всім всього доброго.